Зараз буду проводити пропойку кроленят від кокцидіозу перед вакцинацією. Буду їм давати солікокс. Така процедура проводиться протягом 3 днів. Даю прямо з шприца в рот по 0,02 мл, 0,3. Так що дивимося далі. Беремо кроленя, тримаємо його отак, між зубки йому і вливаємо. Воно так гарно п'є. Хоче, не хоче, але п'є. Ось так. Зараз беремо з іншого гнізда. Та сама процедура. Бургунчик маленький. Залишились барабашкини дітки. Оп. Так само. Вилилось. Трошки вилилось. Ось так. Ось таку процедуру зроблю з кролихою. Це робиться ось так. Вона ще їсть сіно. Їй дала кубик. Завтра ще.